Горе і біда знову прийшли в нашу громаду. Сьогодні Миронівщина проводжала в останню путь героя-захисника, жителя села Іванівка Богдана Станіславовича Бондаренка. Траурний кортеж вирушив від Миронівської лікарні вулицями міста, маршрутом болю і співчуття, сліз і глибокої вдячності за подвиг і самопожертву. Богдан Бондаренко народився двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у селі Центральне. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому — тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому роках навчався у Степанецькій загальноосвітній середній школі. Після її закінчення здобув профільну освіту у Степанецькому професійно-технічному училищі, яке закінчив у двотисячному році. Згодом переїхав і став проживати у селі Іванівка. Понад двадцять один рік Богдан Станіславович сумлінно працював на Укрзалізниці на посаді чергового по переїзду. двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року був призваний на військову службу до лав Збройних сил України у зв'язку з повномасштабною агресією проти нашої держави. Проходив службу у складі сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади на посаді стрільця номера обслуги. Брав активну участь у бойових операціях. Навесні дві тисячі двадцять п'ятого року під час служби отримав поранення. Однак після лікування та реабілітації повернувся до виконання бойових завдань, залишаючись вірним військовій присязі. тридцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання герой загинув на території Покровського району Донецької області, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Щемно гірка хвилина мовчання у центрі міста. Траурний кортеж продовжив маршрут коридором шани центральною вулицею міста.
Він упав раненько, тільки день зайнявся, чула, як тихенько з ненею прощався, хрестик у долоні, на устах молитва, смерті слід на скроні залишила битва. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Я йому гілками очі закривала, за невинну душу Господа благала. Отче наш небесний, дай спасіння сину, що в бою загинув, та за Україну. Пригорнися, вітре, до чиєїсь хати, де біля ікони на колінах мати,
Уклінно, зі сльозами на очах зустріла свого героя Іванівка.
без Христа забута у степу могила. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Всім героям слава, слава Україні!
Рідні, друзі, сусіди, односельчани, представники громади йшли до будинку героя, щоб востаннє віддати йому шану і повагу, вклонитися доземно за подвиг. В гіркому розпачі батьки, дружина Надія, діти Андрій і Каріна. Неможливо зцілити їхню біду, втрату словами. Сльози і молитви піднімаються у високе зимове небо.
Ой, мамо, не пускала ти мене, казала рано тобі, сину, воювати, та я гадав, що куля омине. Пішов свій край, країну захищати.
щоб зупинити цю страшну війну. Не міг дивитись на людські страждання, хотів здолати нечисть сатану, перемогти орду було моє бажання. В боях я сміло бився так, як міг, і смерті в очі виклик кинув. Не втримався в тім пеклі та й поліг. Прости мене, рідненька, що загинув. Я знаю, що молилася щодня, щоб я живим додому повернувся, і пироги пекла, і чекала дня, коли б тобі я на порозі усміхнувся. Та не прийшов, ріднесенька, пробач, героя з орденом в труні привезли. Тебе прошу, живи, радій, не плач. Я хочу сльози, щоб твої навіки щезли.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, блаженній пам'яті воїна Богдана і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, вічная пам'ять.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Співчуваю вам, дорогі у Христі, брати і сестри, всім, хто сьогодні переносить горе, втрати дорогої людини, воїна Богдана. Немає нічого важливішого в житті, аніж ті, кого ми любимо, за кого хвилюємось, заради кого ми живемо.
І з одного боку, без любові життя не має сенсу, а з іншого боку, любов приносить страждання. От якби не любили Богдана, то не плакали б за ним. А так страждаєте, бо любите, бо втратили. І ці страждання сьогодні по всій нашій Україні. Всюди велике горе, привозять людей, воїнів додому загиблими. І ми їх хоронимо. Громада вся сходиться, щоб провести в останню путь з почестями, з молитвою, з шаною. Це велика жертва, яку платить кожен із нас для того, щоб наша країна жила. За раба Божого Богдана, за його життя свідчить його вчинок. І ми всі свідчимо, що він герой, що він хороша, добра людина, що він добрий чоловік, що він добрий друг і так далі. Ми перед Богом сьогодні стоїмо і кажемо: Боже, ця людина хороша. І Господь почує наші молитви. Тому співчуваю вам. Хай слова молитви заспокоять вас. Хай Господь допоможе вам пережити горе. Разом пережити горе легше. Коли є всі поряд, коли всі зійшлись, коли всі допомагають, підтримують, співчувають, тоді легше. Тому підтримуйте сім'ю, підтримуйте один одного, допомагайте, не забувайте. Царство Небесне рабу Божому Богдану, воїну, а вам всім здоров'я. Слава Ісусу Христу!
В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи,
І повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх.
Богдан загинув, війні віддавши плату, пішов у небуття спочити навіки. Чи ж було легко життя своє віддати? Мовчить, над ним лиш тиша і вінки. І дай нам сили, Господи ласкавий, цей подвиг не зганьбити попри все. Герої в душі у вирій відлітають, залишившись навічно янголами там. І хоч говорять, що герої не вмирають, героям мертвим ми завдячуємо життям. Поховали захисника на кладовищі села Іванівка. Вічна слава герою!